Всім привіт! Сьогодні мийка буде трохи незвична. По-перше, повернусь до теми колес, бо хочу ознайомити вас з таким новим для мене брендом та wheel cleaner. Це Cartec Wheel Cleaner Acid Free. Це Нідерланди. Дуже цікавий бренд. Та судячи по дизайну пляшок і в цілому продукції, вони продають їх каністрами по чотири-п'ять літрів. Літр, нуль п'ять, там двісті пробники, щось таке. То вони більше орієнтовані на професійне застосування, тобто для мийок, для детейлінг студій. Цей очисник безкислотний, в нього pH тринадцять і два, тобто він дуже лужний. І при тому він дуже концентрований і може впоратись з колодковим пилом, з дорожнім брудом, тобто із сильними забрудненнями. І ще його можна розводити з водою максимум до пропорції один до десяти для найбільш легких забруднень. І тобто один до одного, один до десяти можна і в чистому вигляді застосовувати, якщо колеса дуже брудні. Цей wheel cleaner має багато нагород по світу, і вони мають сміливість називати його одним з найкращих, якщо не самим найкращим, безкислотним очисником колісних дисків. Єдині мінуси для мене в ньому це етикетка, тобто відсутність якогось дизайну, але знов-таки, якщо це орієнтовано більше на бізнеси, на автомийки, то це можна опустити. І ще, до речі, є така прикольна шкала ось тут збоку, тобто багато які пляшки не прозорі, і ти не бачиш залишок продукту. А тут шкала, як на пляшках з моторними оліями. Можеш чітко слідкувати, скільки в тебе залишилось. І такий більш основний мінус – це його запах. Він дуже неприємний та різкий. Я працював на вулиці ним вже до цього. І якщо подує вітер в твою сторону, і ти в цей час пшикнеш, воно полетить в обличчя, то в мене потім і очі боліли, ну і дійсно запах дуже різкий. Він не схожий на айрони, але теж приємного мало. Далі на черзі кислотний шампунь від BadBoys. Це Acid Shampoo and Foam. Його можна використовувати як превош, тобто на першу фазу, так і для регулярної мийки двофазної з пропорціями для розмішування у відрі. Це звичайний кислотник. Я думаю, що основний плюс цього кислотника – це його ціна, тому що в порівнянні з усією лінійкою BadBoys цей засіб дешевше Якщо я не помиляюсь, майже в два рази, ніж звичайні шампуні. Але так в цілому не виділяється, просто хочу спробувати на першу фазу помити кислотником. Далі на другу фазу спробую Ceramic Shampoo від BadBoys. Це також з нової керамічної лінійки. Я вже розказував про дресінг для шин та ще є кілька засобів. Він, звісно, містить у собі кераміку. Також зараз нема чого про нього казати, нема про нього ні оглядів, ні інформації по інтернету ще. Тобто треба брати, дивитись, пробувати. І потім також ще застосую Ceramic Detailer з тієї ж нової лінійки вже на етапі сушки. Має давати блиск, гідрофоб, що шампунь, що детейлер. В цілому про ці засоби, шампуні та детейлер нема чого говорити, треба брати та дивитись. Тож ви на каналі Ukrainian Detailer, мене звати Андрій та гайда робити. Для колес сьогодні основна ціль – це безкислотний wheel cleaner від Cartec. Сьогодні працювати ним буду в чистому вигляді, тому в ручному піннику замішаю шампунь від BadBoys, щоб посилити лубрикант. Шини сьогодні не головне, в мене в цій пляшці залишилось трохи Tire and Rubber Cleaner, я його розбавив з водою в співвідношенні десь один до двох чи до трьох. На перший прохід wheel cleaner відпрацює безконтактно. В ньому цікаво, що на полірованому металі він миттєво вступає в реакцію та починає пінитись. На мою думку, в чистому вигляді цей очисник себе показує дуже круто як безконтактний. Другий прохід буду робити механічно з шампунем. Цим wheel cleaner я вже користувався десь тиждень чи два тому, але, на жаль, не зміг відзняти, бо тупо не було часу. То тоді з полірованої ділянки він витягнув просто якусь нереальну кількість бруду. Це навіть не стоїть у порівнянні з тим, що сьогодні стекло з нього.
Для цього wheel cleaner допускається розведення з водою з максимальною пропорцією десь один до десяти. Тож наступного разу хочу спробувати нанести його через пінник вже розведеним. Мені найважливіша полірована ділянка, і її він відмив прям дуже круто, набагато краще, ніж з тим же неоном від BadBoys, чи навіть wheel cleaner Bleeding, які в принципі не підходять для полірованих металів. Ще певні недоліки залишились, але це вже треба прибирати полірувальною пастою. Результат на дисках закріплю Ceramic Detailer. На цей диск я наніс його забагато, можна було значно менше. Він має додати трохи блиску та гідрофоб, тож диски будуть бруднитися не так швидко. Для різноманіття на першу фазу вирішив спробувати кислотний шампунь, це Acid Shampoo and Foam. У мене на кузові зараз дуже багато водного каменю, слідів від дощу, від одної неправильної мийки. Я один раз навмисно облив її звичайною водою, не сушив, воно все позасихало. Хотів зняти тоді відео через, можливо, два-три дні, але нічого не вийшло, то воно все висохло.
Засіб непогано піниться, навіть коли наносиш емульсією. Я ним мив з відра, то в нього було піни більше, ніж в ручного шампуня. Запах дивний, з відра коли мив, то було в принципі нормально. Він непоганий, я б сказав, не те щоб супер, але непоганий. А ось емульсію я коли наніс, він прям стояв дуже концентрований і навіть десь неприємний. В цілому бруд кислотник збив нормально, але гідрофоб відмовляється оживати, а також водного каменю залишилось стільки, скільки було, на мою думку. Враховуючи ще й запах від емульсії, думаю, що я не буду більше ним користуватись на першу фазу. Найбільше я чекав другої фази, щоб спробувати керамічний шампунь, але тут все пішло аж ніяк не за планом. Основна проблема, що шампунь в мене взагалі відмовився пінитись. Тобто я даю з напору води заведе, піна начебто трохи підіймається, але через п'ять-десять секунд перетворюється просто в мильну воду. Кілька разів доливав шампунь, але нічого не змінилось. Ще й запах у нього відверто не дуже. В мене зараз є кілька припущень, що я міг зробити не так, то можливо наступного разу ще спробую. А зараз на свій страх та ризик я все ж вирішив пройтися мильною водою з рукавичкою без лубриканту. Щоб подивитись, чи буде в цьому якийсь сенс, я вирішив передні двері обробити шампунем, а задні не чіпати і змити. Так хоча б я перевірю, чи буде працювати гідрофоб від нього. Різниця є, і особливо це видно на вікнах. Тому я влегку без тиску розніс шампунь по всьому кузову та змив. Найкращі зміни видно на даху. Все рівно, як на мене, гідрофоб вийшов не дуже. Але маю припущення, що оцінка не об'єктивна через те, що водний камінь нікуди не дівся та весь кузов забитий ним.
Наостанок поєднаю сушку з Ceramic Detailer на вологий кузов. Знов таки треба знайти баланс по витраті засобу. На першу деталь я наніс його забагато, достатньо, можливо, одного чи максимум двох пшиків на деталь. Перша фібра синя в мене доволі тонка, її я використаю, щоб рознести квік по кузову та забрати основну воду. До речі, з запахом цього нового квіку, думаю, також не вгадали. Це запах чоловічих парфюмів. Я маю interior dressing від них з таким ароматом, це в них називається Boys Scent. То в інтер'єрі він ще більш-менш доречний. А ось коли зовні працюєш на кузові з таким ароматом, то це таке враження порівняти з тим вуйком з під'їзду, після якого ще кілька годин стоїть шлейф. Це особисто моя думка, але їх звичайний Quick Sunrise пахне просто в сто разів краще. По розполіровці Ceramic Detailer проходу з синьою фіброю тонкою було замало. Тому майже всі поверхні я ще дорозполіровував іншим рушником для сушки. Як підсумок, від кузова я сьогодні взагалі не отримав задоволення. По-перше, емульсія та її запах дуже їдкий, ще, мабуть, день він стояв у пам'яті. Шампунь, який не шампунь, я б так сказав. І, звісно, море водних плям, але з ними в мене буде окрема розмова скоро. Проте я отримав непогане посилення блиску. Цікаво, як надовго. Така вийшла не дуже вдала мийка. По-перше, був обмежений у часі до заходу сонця. По-друге, так, так би мовити, на мишу скористався wheel cleaner за тиждень чи два тому, бо не очікував тої реакції, дуже хотів поділитись, показати саме тими забрудненнями, але на цій мийці я вже дочищав, що не відмив тоді, бо я тоді теж безконтактом проходив, то там лізло щось страшне, просто такі чорні цятки вилізали з цієї полиці полірованої, то жесть.
О, по Acid Shampoo and Foam можу сказати, що його непогано використовувати з відра. Він тоді нормально пахне. Не сказав би, що це щось суперприємне, але запах нормальний. З емульсією на першу фазу він дуже різкий, але добре піниться. Бруд звичайний видаляє. Щодо якогось водного каменю, то будь-який шампунь кислотний не забере той водний камінь, який стоїть на кузові кілька тижнів, місяців чи не знаю скільки. По керамічному шампуню то взагалі вийшла окрема історія. Я, якщо чесно, коли знімав, думаю, ну, зараз теплої водички налив. Тобто в мене є припущення, що я щось не так зробив. Я, може, наступного разу ще дам йому шанс та е, спробую зробити все правильно. Е, в мене була тепла вода, я завжди в теплій розводжу, бо в теплій краще піняться шампуні. Налив одразу десять літрів. Зазвичай я ллю десь сім-вісім, щоб коли збиваю А В Д, там також йде вода, щоб вийшло приблизно десять і шапка з піни до кінця відра. А тут я одразу налив десять, тобто вже більш води, чим, чим звичайно. Але з іншого боку, я дав немало цього шампуню, я реально два чи... Ні, я... Так, я перший раз залив, і потім ще два рази я доливав шампунь у відро і піни не отримав. А що я думаю, я не зробив елементарно, коли його брав, я не зробив ось так. Мені здається, що це дуже важливо, тому що це все-таки керамічний шампунь, тут є і розчинники, і якісь компоненти з керамікою, тобто багато складових. Я припускаю, що воно могло відслоюватись, тобто щось важке внизу і так слоями лягати, і коли я його наливав, то воно просто не перемішалось. Та керамічний детейлер під кінець. Не сказав би, що він дуже легко розполіровується, з ним трохи важче та треба більше приділяти уваги, ніж з їх звичайним квік-детейлером синтетичним. Не давати забагато, але думаю, це стосується будь-яких керамічних детейлерів, таких як Elixir від CarPro, чи Fireball, чи інші, Adams, там з графенами спреї.
З ними треба обережно працювати. <clears throat> Тобто треба приловчитись, бо я спочатку давав багато пшиків на деталь, це також дало своє. Плюс, коли ти працюєш фіброю, тобто на одну деталь наніс, витер, пішов, напшикав на другу деталь, витер. В тебе на фібрі зостається все рівно трохи засобу, і вже наступні ти можеш один раз давати спрей на поверхню і витирати тією ж фіброю, і цього буде достатньо. Бо на даху, як я казав, в мене потім повилазили плями, димка, але на наступний день вони зникли. Єдине, що... А, ну і запах я також казав, що запах у керамічного детейлеру, ну такий, я не знаю, може комусь подобається, що пахло чоловічими парфюмами, але це рішення більше підходить для інтер'єру. Там воно прикольно пахне, а ось ззовні якось дуже не те, можна так сказати. <clears throat> А, ну і керамічний шампунь також пахне жахливо, я б казав так. Він не виражений запах, але він такий трошки десь є, ти його все рівно відчуваєш, він не дуже приємний. Тому таке сьогодні вийшло відео. Як ви бачили, під кінець в мене багато водного каменю, плям після дощів, після неправильної мийки, яку я спеціально робив. То, думаю, наступний раз будемо випробовувати дещо інше. Відразу зайду з козирів. Тож чекайте на наступне відео, будемо боротися з водним камнем. На сьогодні все. Бувай!